Погляньте, любі пані, ця фотокамера така сама, як була у мого діда Гаврила. А може, то вона і є? Цікаво. Ой, навіть така подібна царапина, яку я зробила в дитинстві.
А я пригадую, ми їздили до нього з родиною також зробити сімейні фото.
Як цікаво! Ваші портрети, певно, були дуже ладні. Ви тільки подивіться, тут фото є навіть на справжніх пічках.
Одного разу до нас приїхав Франц Йосип з Франції разом зі своєю дружиною, бо дідові фотознимки здавались як намальовані.
А під той програвач мої баба з дідом любили танцювати затишними зимовими вечорами.
Я так люблю танцювати. Ото би включили того програвача, я би потанцювала тут з вами.